Привіт всім на моєму каналі ВЛОГ АВТОМОБІЛІСТА. Дуже давно я не робив і не загружав ніяких нових відео у зв'язку з загальновідомими причинами. В Україні війна і було не до цього. За цей час моє життя дуже сильно змінилося, і я опинився в Сполучених Штатах Америки. Я переїхав сюди не зовсім у зв'язку з війною, я давно планував це і хотів переїхати в цю країну. Зроблю коротенький обзор інтер'єру Mini Cooper, який я купив на аукціоні. Це простий Mini Cooper, він не turbocharged, він йде на механіці 2003 року з пробігом 116 тисяч миль. По стану більш-менш нормально, як для 2003 року руль, звичайно, затертий. В принципі, видно, що автомобіль був в хороших руках, його берегли, на ньому багато не їздили, нічого такого не возили і шанували. Що видно, що автомобіль був обслуговувався і його любили, цей автомобіль, це дуже важливо. Взагалі, марка Mini – це не дешева марка, і на той момент, коли він продавався, він був заряджений просто супер. Тут панорамна криша, подвійний люк, шкіра, підігрів сидінь є двох передніх, електрорегулювання дзеркала, клімат-контроль є, значить, круїз-контроль також тут є. Тут на кермі ззаду кнопки регулювання мультимедії. Ну, радіо для 2003 році, звичайно, тільки на дисках, AUX, Bluetooth ніякого немає, тому я поставив Bluetooth колоночку, і це, до речі, непоганий вихід з положення. Люк відкривається, люк працює, вверх-вниз, повністю від'їжджає назад. Потолок трішки, звичайно, брудний, де-не-де він відстає, я його потрошки підклею. В принципі, я задоволений інтер'єром цієї машини. Це все можна відреставрувати, ще руки в мене просто до цього не дійшли. Це все реставрується, це все потертості реставрується. В кінці кінців ціна даної машини, як на мене, досить-досить прийнятна. На сьогоднішній день ви не купите за такі гроші автомобіль з рук. Такі автомобілі в такому стані, я думаю, продавалися би десь в районі 4000 доларів. Що ми маємо по екстер'єру? Як бачите, я вже поставив на нього зимову резину, такі колеса високопрофільні. Автомобільчик виглядає брутально, як ралійний якийсь екземпляр.
По кузову, звичайно, є косяки. Автомобіль був мутний, фарба вже була стара. Зараз ви бачите автомобіль, він вже відполірований. Я його вже відполірував. Колеса йшли, до речі, в комплекті з ним. На аукціоні в автомобілі всередині лежало 4 зимових колеса на дисках. Мені дуже повезло. Пластики оці чорні, я їх вже натер, вони вже відреставровані спеціальними засобами, були вони сірі. Значить, по кузову в них стандартні проблеми. В Міні-Куперів це, як ви бачите, ось тут ржавчина невеличка, але вона вже є під задніми фарами. Є кілька подряпин, вм'ятин, наприклад, як ось ця ось вм'ятина на криші. Потрібно буде її теж відреставрувати. Що ще? Видно, що тут красилося не то капот, не то ось ця частина, тому що воно трошки по кольору відрізняється. Скоріше всього, що капот був фарбований, тому що я бачу, як ось ці наклейки, вони теж наклеєні не дуже рівно. Ось тут ближче до омивача, ось тут далі, тому на заводі так не могли наклеїти. Ну, в принципі, що там, трошки покоцані бампера де-не-де, але це не дуже видно. Я вже зараз цю машину відреставрував. Ось такі є сколи, ось такі є сколи на машині. Ну, що ви хочете, машина 2003 року, по-іншому не могло бути. Класні безрамочні ось такі двері, безрамочні вікна. Задній ряд, ну, дорослих дві людини сюди влізе. Якщо не дуже великих, то будуть їхати відносно комфортно. А так, в принципі, місця небагато. Багажник, в принципі, невеличкий, але кілька сумок з супермаркета влізе. При необхідності можна відкинути ось тут сидіння і буде двохмісний автомобіль з дуже великим багажником. Що класного в Mini Cooper, як на 2003 рік, він виглядає досить свіжо, досить сучасно. Сучасні Mini Cooper не сильно відрізняються від цього. І тому ви їдете, ніхто не скаже, хто не знає, хто не розбирається, що ця машина їй вже 20 років. Вона виглядає завжди як ретро, навіть нові Mini Cooper виглядають як ретро-автомобілі, в цьому їхня фішка. Класний колір, мені подобається. Автомобіль, в принципі, веселий, автомобіль цікавий. Тут на бампері була вм'ятина, я її вже зробив, витягнув своїми силами. Все, що міг, те зробив. Водійські двері знизу тут теж були ржаві. Якщо придивитися, видно, що вони зараз підкрашені, тому що це я їх підкрасив своїми силами, своїми руками.
Хто хоче купити автомобіль на аукціоні в США, ви повинні бути рукастими, так скажемо, розумітися в машинах і бути готовими багато сил прикласти для того, щоб ці машини привести в належний стан. Звісно, все ви самі зробити не зможете, потрібно звертатися в автосервіси. Далі я розкажу, як саме я купляв автомобіль на аукціоні, за скільки я його купив, що конкретно я вложив в нього, цифри, скільки він мені став. На прикладі даної машини, в якій я зараз сиджу, це Mini Cooper 2003 року, двигун 1,6 літра на механіці. Це проста версія, не Supercharged, на механіці, але в класній комплектації. Даний автомобіль я на аукціоні виграв за $800. Чому так? Тому що в цього автомобіля світилася, значить, лампочка SRS, це система безпеки, подушки безпеки, світилося, що вони не працюють. В цьому автомобілі світилася лампочка Check Engine. Це теж, знаєте, може бути дуже серйозна проблема. Я в якомусь плані ризикував, коли купляв цю машину. Так, звісно, я прочитав, я дізнався, що, скоріш за все, ці всі проблеми, я зможу їх зробити самому. І так, я, забігаючи наперед, скажу, і сталося. Я вирішив ці проблеми самому, не витративши на це багато коштів. Так, за $800 я купив цю машину. Аукціонний збір був $275. Не потрібно забувати про аукціонний збір, це податки. Поміняні тормозні диски і колодки задні, поміняне масло, масляний фільтр, акумулятор новий був куплений і пройдена State Inspection, пройдена інспекція. Також в цьому автомобілі світилася лампочка поганого тиску масла, був замінений датчик тиску масла. Це все те, що я зробив в автосервісі, за що я платив гроші. Суму, яку я на це витратив, я напишу ось тут. Ось таку суму я витратив на це все. По дрібницях дуже багато роботи було пророблено в цьому автомобілі, так як він не новий. Звичайно, багато косяків в ньому накопичилось. І роботи тут ще вистачає по ньому. Забув про такі статті витрат, як постановка автомобіля на облік. Що таке постановка автомобіля на облік? Це просто як податок за те, що ви їздите, за те, що вам видали номера. Кожний рік потрібно в Америці поновлювати цю реєстрацію і продовжувати свої номера. На номера наклеюються спеціальні наклейки, які показують, до якого у вас числа ці номера дійсні. Якщо номера не дійсні у вас, ви їх не продовжили, вас перший коп зупиняє і вам вішає штраф. Ось така ось сума мені обійшлася за інспекцію і за реєстрацію.
І все разом, якщо докупи скласти, в мене ця машина на даний момент мені стала приблизно 2200 доларів. Тому на аукціоні можна купити автомобіль, якщо ви в цьому розбираєтеся, він може вам стати дешевше. На даний момент, наприклад, якби я продавав цю машину, я би її виставляв десь за 4 тисячі доларів. На мою думку, це її ринкова ціна. Ну, може, 3,5, але я думаю, що я в плюсі зараз. Звичайно, якщо я буду на цій машині їздити, я буду в неї далі вкладати кошти, тому що хочеш ти цього чи не хочеш, але старі автомобілі гроші вони витягують. Надіюся, що не забув розказати нічого про процес покупки автомобіля на аукціоні, як це все зробити. Якщо забув, пишіть в коментарях. Всім дякую за увагу. До нових відео.